Доброго дня, це програма «Про актуальне». Виходимо на першому волонтерському. Тема сьогоднішнього ефіру – чи є в Україні робота та освіта для людей з інвалідністю. Нагадаю, що через повномасштабне вторгнення в Україні у нас е, в кілька разів зросла кількість людей з особливими потребами, з інвалідністю. Е, Тож, в якому стані зараз у нас знаходяться ці організації, які надають допомогу людям з особливими потребами? Чи можуть люди з особливими потребами отримати необхідну освіту, отримати необхідну спеціалізацію для того, щоб працювати і повернутися до нормального життя? Про це не тільки будемо говорити з гостею нашої студії. Це Світлана Вовк, кандидат економічних наук, доцент, голова Ради ГО «ТРОН», координаторка антиплагіатної ініціативи «Дисергейт». Доброго дня!
Добрий день, пані Катерино, дякую за запрошення. Тема надзвичайно актуальна, і тому я думаю, що саме вирішення цієї проблеми, воно дозволить суттєво надати імпульс і загалом розвитку освіти в Україні.
І от в мене питання взагалі, от зараз в якому стані знаходяться у нас освітні можливості для людей з особливими потребами, маю на увазі інвалідів?
Дивіться, у нас фактично з дві тисячі чотирнадцятого року розпочалася реформа освіти. У дві тисячі сімнадцятому році вийшов закон України про освіту, де новела про інклюзію, вона побачила світ, і фактично з сімнадцятого року ми говоримо, що ми живемо в новій парадигмі, яка яка дозволяє адаптувати людей з особливими потребами до соціаль-, до життя, а також розкривати, дозволяє розкривати їх потенціал, навчати професіям і так далі. Тобто фактично зараз ми знаходимося в стані впровадження цієї новели, і велика кількість як шкільних заходів, закладів в цьому плані рухається і створюють відповідні класи інклюзивні. Так само у нас з'явилася велика кількість приватних шкіл, які якраз займаються корекцією поведінки дітей з інклюзивними потребами. І, власне, все це призвело до зрушень і в освіті дорослих. Зараз у нас розглядається цей новий законопроєкт, і там також є можливості законодавчо закріплені для того, щоб піклуватися про освітній потенціал людей з інвалідністю. Ну і, власне, з двадцятого року, коли почалася епідемія, це все стало достатньо, ну, тобто зрозуміло, що е, впроваджувати це стало значно складніше, а, хоча є певні технічні, технологічні засоби для цього. А з початком війни ми бачимо а, нову, нові випробування, і тут, власне, дуже серйозно залежить від громади, в якій ті чи інші громадяни беруть на себе відповідальність і проштовхують ці моменти з інклюзивністю. Тобто, я ще раз наголошую, що держава в цьому плані законодавчо рухається, певні ресурси на це виділялися і виділяються, але їх безпосереднє використання залежить від розвитку місцевого, від місцевого самоврядування і е, ініціативності громадських організацій, які зараз з початку війни, війни дуже активно отримують грантову підтримку на різного роду проєкти для людей з інвалідністю.
А отут у мене питання, а які у нас є організації і стосовно місцевого самоврядування, які можуть, скажімо так, вдовольнити потреби людей з особливими потребами, з інвалідністю, як дітей, так і військових, от зараз на цей момент. Чи достатньо в нас їх, до речі, і е, яким чином от на це можуть вплинути на місцях?
Дивіться, у нас ситуація достатньо позитивна, тому що, я ще раз наголошую, таких організацій зараз багато, але вони всі є нецентралізованими, тобто є у нас Міністерство ветеранів, яке за великим рахунком призначене для організації надання подібних послуг, так, і, власне, воно має би займатися, скажімо так, поширенням інформації про можливості, тому що, я ще раз наголошую, в, якщо в окремих містах міські, міські ради активно взаємодіють з такими ге о і надають їм підтримку з бюджету міста, а, значить, то, ну, звичайно, в таких містах значно краще, краща ситуація. Але враховуючи те, що зараз загалом пере, перебудовується вся система надання послуг оздоровлення і пов'язана з проходженням військової служби, тобто поранення і так далі, то також ця система набуває певної централізації. Тобто, з одного боку, ми маємо пул різноманітних громадських організацій, а з іншого боку, ми на сьогоднішній день маємо мережу оздоровчих закладів і закладів охорони здоров'я, де безпосередньо здійснюється перший етап, ну, наприклад, не, я не хочу сказати оздоровлення, це не оздоровлення, лікування, так, поранень і так далі, визначення.
Ну, тобто це такі реабілітаційні центри, правильно я розумію? Це центри реабілітації.
Е, да, да. Е, да, тобто вони, тут момент полягає в тому, що вони також є досить різними. Тобто одні функціонують у вигляді комунальних підприємств, інші функціонують при госпіталях, ще якісь функціонують у вигляді спільного партнерства. От, наприклад, я буквально сьогодні приїхала з Ужгорода і мала можливість завітати в один з таких реабілітаційних центрів, так як він був організований. Тобто, значить, громадська організація подала грант до місцевої ради, місцева рада профінансувала і виділила приміщення. Це приміщення старої котельної, що дивно, да? Тобто фактично це машинний зал котельної з підсобними приміщеннями. І а, далі а, і фандрейзингом, а далі а, через грантові кошти відбуло, від, від, зробили ремонт, упорядкування приміщень, а постачання туди різного роду техніки реабілітаційної. І вже зараз цей центр почав працювати, приймати поранених вже вилікуваних, ну тобто на стадії фізичної і психологічної реабілітації. Тобто центр надає ось ці дві речі – це фізична терапія і психі-, психологічна, психо, психотерапевтична допомога. І також розповідали велику кількість історій, як загалом, які основні проблеми. Говорила про те, що поранені, вони залежні від, значить, цих знеболювальних і наркотичних речовин, і дуже важко зараз їх, ну, фактично вивести з цього стану залежності. Тобто, ну, дивно, але ось така на сьогоднішній день колосальна проблема. Тобто не лише про, про проблему психологічної реабілітації, але і ось ці наслідки психологічного неблагополуччя поранених і інвалідністю.
А тут в мене уточнення. Да, от ми бачимо, що є лікувальна функція, допомога в такому плані, а от чи є у нас достатньо в державі курсів, програм для навчання і реабілітації наших військових для того, щоб вони могли отримати нову освіту і знайти себе у нас знову в цивільному житті, в тилу, працювати і от повернутися до повноцінного життя?
А ви знаєте, тут якраз, до речі, в цьому центрі реабілітації я була запрошена як людина, яка могла б створити освітню програму для того, щоб вчити наших студентів, вчити, навчати якраз потребам, пов'язаним з наданням психологічної і фізичної допомоги. Тобто я думаю про те, що треба створювати такий між, міждисциплінарний, міждисциплінарну освітню програму. Для чого? Для того, щоб, по-перше, значить, бажаючі і медики з освітою могли отримати другу освіту, поглибити свої знання в нових сферах. По-друге, також для самих людей з інвалідністю це важливе, важливе навчання. Тобто я сподіваюся, що на подібні програми будуть йти люди з інвалідністю, отриманої під час війни. Чому? Тому що якщо цей досвід буде позитивним, то фактично для цієї людини, то фактично вона своєю працею, своїм досвідом буде допомагати іншим, значить, людям з інвалідністю. Тобто це, ну, скажімо так, ще одна можливість використати, як не дивно, негатив в позитив, тому що так. Ну і, звичайно, що тобто велика кількість у нас є фізичних факультетів при університетах, де вже давно є ці напрямки з реабіліта... з реабілітаційного спорту, з фізичної терапії, в медичних закладах також. Тобто зараз це отримує новий імпульс для розвитку, і я сподіваюся, що Це не лише імпульс, а що все-таки ми врахуємо негативний попередній досвід і правильно розподілимо ресурси, ресурси на забезпечення цієї діяльності. Тому що, ще раз наголошую, всі наші проблеми – це від е, е, поганого менеджменту, неякісного. Ось. Тому якщо будуть гарні менеджери в цих організаціях грантових, які, точніше, суспільних організацій громадських, які отримують західні гранти на реалізацію подібних проєктів, це буде чудово. Якщо дійсно при госпіталях також будуть реалізовуватися проєкти з відповідальними менеджерами, які бачать вузькі місця і можуть їх вирішувати, якщо ми зможемо підготувати когорту фахівців, як, власне, з проблемами люди з інвалідністю, так і бажаючих їм допомогти, і я думаю, ця система запрацює. І вона вже працює, як ми бачимо. Просто я ще раз наголошую, що недостатньо, недостатньо інформації поки що про, про конкретні центри, про конкретні програми. Тобто, і коли
А тут в мене уточнення взагалі, чи є у нас безкоштовні програми і як про них мають дізнаватися люди з інвалідністю, особливо наші військові, які зараз потребують, да, нового стимулу в житті, отримавши, наприклад, нову професію, але для цього треба ж знайти цю програму. Де їх шукати і чи є ці програми безкоштовними?
а, розумієте, все залежить від індивідуальної ситуації конкретної людини. Що мається на увазі? Дивіться, якщо, наприклад, воїн пройшов лікування в Ужгороді, то по закінченню лікування йому дають направлення на в ці центри реабілітації безкоштовно, він там отримує всі послуги. Що, якщо ми говоримо про освітні програми, то, звичайно, там інша ситуація. Чому? Тому що для того, щоб потрапити на навчання, потрібно здавати З Н О, потрібно підтверджувати свою спроможність отримувати вищу освіту. Тобто це достатньо тривалий процес. І тут треба чітко розуміти, що якщо ти хочеш стати реабілітологом чи психологом в контексті реабілітації і рекреації, то ти повинен спочатку підвищити свій рівень знань для того, щоб скласти З Н О, а точніше, це, це не З Н О, це, значить, тести відповідні.
але який, значить, кваліфікується як З Н О. І далі вже йти на навчання. Звичайно, що якщо високий результат по тестам отримав, то ти можеш прийти на бюджет. Якщо ні, ну, звичайно, що це все, це все, значить, комерційні програми, але тут знову-таки можна вдатися до фандрайзингу. Ну, будемо бачити, як знов на ці виклики будуть реагувати громадські організації. Бо я ще раз наголошую, громадські організації працюють з конкретними людьми, з конкретними людьми. І саме, значить, от якщо ти знаходишся в цій особливій життєвій ситуації, що я би порадила, це шукати. Шукати людей, приклади, значить, допомоги, питатися, до кого, до кого звернутися. Тобто цю інформацію по, ну, збирати по фактично крошкам, да? <laughs> Як це крикнути.
Ну, тобто треба звертатися і шукати громадські організації, які от працюють в цьому напрямку, я правильно розумію?
Да. Да, тобто, да, тобто момент полягає в тому, що з медичними установами лікувальними вони вже налагоджені ці зв'язки з громадськими організаціями. Просто треба е, питатися, е, значить, що робити. Да. Тобто є ситуації, коли прямо людину направляють в, після лікування е, на реабілітацію, або в такий центр, або, наприклад, на санаторно-курортне лікування, в такому плані. Тобто, да, ці можливості є, але треба знайти про них інформацію і використати. Ось так.
Тоді в мене ще уточнення. От, а чи є проблеми з працевлаштуванням людей з інвалідністю, зокрема військовими, які пройшли вже певні курси, чи, можливо, отримають, чи вже отримали е, іншу освіту? От як тут? Чи все так е, гладко?
Ну, це, це дуже, я ще раз наголошую, це все дуже індивідуально і залежить від конкретної ситуації сприяння на місцях. Тобто, якщо, скажімо так, людина з великої родини, з великими сімейними зв'язками, з авторитетом і так далі, то, як правило, да, ці люди ж, ж, ну, достатньо швидко адаптуються до ситуації з інвалідністю, тому що в самих сім'ях високий ресурс для цього є. Ось в чому річ. І самі сім'ї вміють використовувати суспільний ресурс.
А якщо, наприклад, хлопці, а, з, е, наприклад, які постраждали з сел, ніколи не зверталися за допомогою, вважають, що, наприклад, коли з ними працює психіатр, що це він якийсь не такий, якщо йому призначають якісь антидепресанти чи ще щось, це взагалі неможливо, тільки не треба нам будь-яких пігулок, бо ми ж чоловіки, ми ж, значить, так. А те, що є проблеми цього а, психологічного стану і психічного здоров'я, від них а, нікуди не дінешся, і з тим треба якось працювати. І ось в цих ситуаціях, звичайно, все значно гірше, а, тому що у людини немає досвіду а, взаємодії а, з таким позитивним зовнішнім середовищем. Просто вона думає, що вона сама, сам на сам з цією проблемою, вона фактично, ну, скажімо, закуклюється, і це дуже, це дуже-дуже проблемно, навіть коли таким людям пробують допомогти і спеціалізовані служби і так далі, все це може негативно сприйматися. Тобто, я ще раз наголошую, це дуже-дуже індивідуальні кейси. І найголовніше, це щоб, а да, ще ж одна проблема велика, це е, е, дефіцит спеціалістів, реабілітологів і психологів, які готові е, займатися з військовими. Я тут просто хочу сказати слова, ну, тобто згадати Віктора Досенка, це доктор медичної науки, наш відомий патофізіолог український. Так ось в свій час він нещодавно давав інтерв'ю на тему лікування П Т С Р, і він сказав одну річ: шановні, у нас настільки багато жертв війни, у яких може розвинутися або вже розвинулося П Т С Р, що нам недостатньо буде людського ресурсу і будь-якого фінансового ресурсу для того, щоб розв'язати ці особистісні проблеми. Тому хочемо ми цього чи не хочемо, але медичне лікування, терапія, е, значить, пігулки і так далі, це розглядається як основний е, резерв для полегшення тої ситуації, яка склалася і з інвалідизацією, і з її наслідками на, на, для здоров'я і психіки людини.
От які професії тоді зараз будуть найактуальнішими і найпотрібнішими от під час війни, після її завершення?
Я думаю, що це робочі професії, які пов'язані якраз з налагодженням виробництва, е, значить, різного роду військової техніки, ну, тобто те, що у нас дрони збирають на кухнях, це так, але є велика кількість громадських організацій, які вже, вже е, великі а, виробництва підготували, організували, проводять. І я думаю, що якраз взаємодія громадських організацій, які надають реабілітаційні послуги, і цих нових виробничих таких громадських підприємств, воно, вона буде надзвичайно затребувана і популярна. Тому що давайте будемо чесними, звичайно, що коли людина в важкій життєвій ситуації, яка сталася внаслідок поранення, внаслідок війни, то все-таки жага брати участь для того, щоб захистити батьківщину, покарати ворога, вона надзвичайна. І ця особиста мотивація також може бути використана для підвищення як нашого військового потенціалу, так і виробничого. І да, тут якраз збирачі, це різного роду слесарі, да, це автослесарі, тому що ну, це і цивільна спеціальність, і військова на сьогоднішній день, бо багато техніки і багато питань з логістикою. Це, звичайно, що інформаційні технології, питання використання штучного інтелекту, це і медичні технології обов'язково, це, до речі, і освіта, тому що якщо люди з інвалідністю прийдуть в школу і будуть викладати, це додасть людяності всьому освітньому процесу, тому що у нас є певна, певні упередження, пов'язані з тим, як людина має виглядати, що, ну, яка в неї має бути доля і так далі. Всі ці казки про успішний успіх, вони мають піти у небуття, і діти мають побачити, як люди борються за себе, за своє майбутнє. І саме ветерани, саме люди з інвалідністю, якщо вони е, приймуть рішення отримувати педагогічну освіту, вони в цьому плані, е, як мені здається, е, будуть е, дуже е, затребуваними і гарно сприйнятими дітьми, студентами.
Також у мене буде уточнення, тобто е, військові з інвалідністю, у яких є, наприклад, руки або навіть деякі ногами можуть це робити. Ми знаємо, що багато інвалідів використовують і ноги, якщо у них, на жаль, немає кінцівок, тобто рук я маю на увазі, можуть збирати дрони або, наприклад, бути ще дизайнерами графічними чи відеоінженерами, тобто це працювати або працювати в копірайтингу, я правильно розумію, наприклад?
Так, ну тут момент полягає в тому, що кожна ситуація дуже специфічна, і тут Ми говоримо і про відновлення, ну, якщо, тобто, за великим рахунком, наприклад, знову-таки, після спілкування в цьому центрі, найчастіша травма воєнна – це пов'язана зі станом нижніх кінцівок. Нижніх кінцівок. Тобто верхні кінцівки ще, слава Богу, а от чомусь спина і нижні кінцівки найбільш страждають. І, власне, для таких людей не, немає обмежень в, в спеціалізації. Будь ласка, тобто тут кожний фах, обраний фах може бути, ну, тобто, продуктивним.
Дякую. Час програми добігає кінця, і тому в мене наостанок таке питання. Чи рухається Україна до безбар'єрної освіти і як ми можемо наблизитися до міжнародних стандартів максимально?
Україна рухається, але повільно. І в якому плані? Розумієте, є формальний підхід, а є підхід реальний. Ось коли дійсно люди, які відповідають за прийняття рішень і створення безбар'єрного середовища, вони дійсно співчувають і готові допомагати, тоді дійсно простір стає безбар'єрним. Але це не всюди. І, на жаль, чим більше міста, тим, тим менше в ньому безбар'єрності. Якщо ми візьмемо Київ, то це взагалі страх Божий. І я звертаюся тут до Кличка, нашого мера, і хочу зазначити, що Київ має профіцит бюджету, який, ми бачимо, закладається в дороги, да, який закладається в будь-що. Слава Богу, зараз дещо перерозподіляється на користь військових, але е, фактично формування безбар'єрного середовища в умовах війни – це, мені здається, один з найвищих пріоритетів. Зверніть на це увагу. Ми всі, і суспільство, і особливо люди з інвалідністю, будуть а, вдячні.
Дуже дякую вам, пані Світлана. На жаль, час нашої програми добіг кінця. З нами була Світлана Вовк, кандидат економічних наук, доцент, голова Ради громадської організації «ТРОН», координаторка антиплагіатної ініціативи «Дисергейт». Підписуйтесь на наш канал. Ми з вами тримаємося, перемагаємо і до наступних зустрічей. Гарного нам всім дня!
Дякую.